Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про розподілення дзвінків в кол-центрі і наскільки сильно вони мають значення. Є кілька різновидів розподілення дзвінків. Це одночасне розподілення, коли дзвінок відправляється всім операторам одночасно, і той, хто швидше за все підійме трубку, той буде спілкуватися з вашим клієнтом. І є розподілення динамічне, коли система самостійно визначає, хто найдовше, наприклад, не спілкувався з клієнтами і відправляє дзвінок йому. Плюс-мінус кількість дзвінків у вас буде однакова. І є також послідовне розподілення, коли система автоматично відправляє дзвінок одному менеджеру, якщо він не взяв трубку, іншому і так далі. У випадку, якщо у вас велика кількість дзвінків, то найкраще за все використовувати одночасне розподілення. Тоді дзвінок надходить одночасно всім операторам, і той, хто швидше за все підняв трубку, той і спілкується з вашими клієнтами. Що стосовно динамічного розподілення або, наприклад, послідовного, то при великій кількості дзвінків їх краще за все не використовувати. Бо зазвичай є декілька секунд втрати між дзвінком і між розподіленням, коли система визначає, кому їй зараз відправити той дзвінок. Якщо дзвінків мало, то це не критично, але якщо дзвінків у вас понад 200 на одного оператора, то це дуже сильно потім впливає на загальну кількість дзвінків, бо ви десь кожен день будете втрачати до години часу просто на те, що система буде визначати, кому зараз краще відправити той дзвінок. Послідовне розподілення, наприклад, вам допоможе, якщо у вас є один класний продавець, і в такому випадку ви можете найбільшу кількість дзвінків направляти на нього, а всі ті дзвінки, які він не встиг взяти, будуть розподілятись на інших операторів. Динамічне розподілення теж дуже добре працює в кол-центрі. Якщо ви хочете, щоб всі менеджери працювали у вас плюс-мінус однаково, приймали однакову кількість дзвінків і ніхто не відсиджувався. Якщо, наприклад, у вас дзвінків на даний час не сильно велика кількість, ви можете встановити динамічне розподілення. Краще за все, якщо ви налаштовуєте телефонію, уточнювати у тієї компанії, у якої ви налаштовуєте, які в них є різновиди налаштувань, і вони так само можуть вам підказати, як краще налаштувати ту чи іншу телефонію. Якщо ви хочете зробити аудит налаштувань вашої системи, то ви можете звернутися за посиланням в шапці профілю. Я так само консультую по ваших діючих системах і можу підказати, як краще переналаштувати систему, щоб ваші менеджери приймали якомога більше дзвінків і якомога якісніше їх обробляли.